Хто реально керує Україною? Президент, Рада чи Кабмін? Бо складається враження, що кожен із них головний. Так, але у кожного є свої повноваження. Президент – це обличчя держави. Він представляє Україну на міжнародній арені та призначає прем'єр-міністра, звісно, за погодженням з Верховною Радою. Також він є верховним головнокомандувачем армії. Але він не може сам приймати закони чи звільняти депутатів. Верховна Рада – це 450 депутатів, які приймають закони країни. Без їхнього голосування не відбувається жодна реформа, бюджет чи зміна уряду. Кабінет міністрів, тобто Кабмін, це ті, хто дійсно рулить процесом. Міністри стежать, щоб закони, ухвалені Радою, підписані президентом, реально працювали в житті. Водночас і Кабмін, і президент можуть запропонувати свої законопроєкти, а потім Верховна Рада голосує, ухвалювати їх чи ні. Україною не керує одна людина, це система. Інколи ця система не спрацьовує ефективно. А як ви думаєте, чому так відбувається? Пишіть у коментарях.